Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Проблема зміни клімату загострюється майже з кожним роком, а активісти практично волають про глобальне потепління та кажуть, що це матиме трагічні наслідки для людства. Тож, що в першу чергу впливає на кліматичні зміни та як ми зі свого боку можемо цьому завадити, про це ми сьогодні поговоримо із кандидаткою географічних наук, доценткою кафедри географії Криворізького державного педагогічного університету Оленою Лакомовою. Пані Олено, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Зокрема, вже я згадувала про гостру проблему зміни клімату. Наскільки вона загострюється з кожним роком, за вашими спостереженнями?
Ну, треба сказати, що, мабуть, ні для кого не секрет, що проблеми зміни клімату турбують людство вже на останні роки особливо дуже важко. Стало спостерігати над тим, що скоїться з нашою планетою. Клімат змінювався і до наявності людини на планеті. Але ті зміни, які призвели на сьогодні, да, вони стосуються саме останнього періоду, періоду індустріалізації, бо, наприклад, ті зміни, які тривали за півтори тисячі літ, да, зараз вони можуть змінюватися за п'ятдесят років.
Тобто так пришвидшилося, можна сказати.
І да, пришвидшилося, звісно, і це призводить до того, що ми в майбутньому можемо залишити не планету, на якій ми живемо, а руїни, які будуть, ну, людство загине, по суті. Тому ці проблеми взагалі вони дуже різноманітні. Можемо казати і про астрономічні проблеми, які змінюють клімат. Можемо казати про фізичні проблеми, які теж змінили клімат. Наприклад, там ми всі знаємо, що є магнітні полюси, які пульсують, да, які змінюються, наприклад, кожного року на п'ятнадцять кілометрів вони здвигаються. Це призводить до того, що магнітне поле Землі, Землі послаблюється, да, і е, сонячний вітер посилює свої, свій вплив на планету, і з цим теж пов'язано збільшення температури глобальної на Землі. Але те, що коє людина зі своєю планетою, з нашим домом, мабуть, немає під собою ніяких більших таких наслідків. Тому і саме викиди парникових газів стають на сьогодні основною проблемою для людства і будуть і надалі змінювати клімат нашої землі.
Якщо говорити саме про роль людини в зміні клімату, зокрема, що найбільше впливає? Які такі чинники, які ми знаємо? Наведіть, будь ласка, приклади.
Ну, саме головне Звідки беруться парникові гази? А це вуглекислий газ, це закис азоту, це метан, це, наприклад, там озон, тропосферний озон. Це все за рахунок згорання. Да? Тобто ми кажемо, що на зараз людство потребує велику кількість енергії. Да? Енергія на сьогодні набувається за рахунок чого? За рахунок, за рахунок спалення, да? Нафти, газу і вугілля. І це призводить до великої кількості таких газів в атмосфері, це пришвидшує потепління, глобальні потепління. Окрім цього, ми кажемо про те, що тваринництво, да, теж збільшує кількість метану, тобто сільське господарство, а кількість людей на землі ось тільки сягнуло вісім мільярдів і потребує великої кількості їжі, да, це теж призводить до збільшення наслідків сільського господарства на нашу планету.
Часто навіть я чую, що люди кажуть, та що там буде, от від мене одного. Чи це так, чи все ж таки одна людина може так суттєво вплинути на всілякі зміни, які відбуваються?
Ну, знаєте, я вважаю, що е, ми можемо говорити про великі плани, ми можемо казати про все, що там хтось буде робити, але треба, мабуть, завжди починати з себе. Ну, я іноді чую таку думку, ну що там, якщо наша е, планета буде мати на два градуси більше тієї температури, і до чого це призведе? Ну, там два градуси. Дійсно, ну якщо у нас там двадцять двадцять два, ну ми особисто, може, цього і не відчуємо. Але давайте задамо собі питання. А якщо наша температура тіла збільшиться на два градуси, це для нас буде мати якісь наслідки? Мабуть, кожна людина замислиться, що, мабуть, буде мати наслідки, так і на планеті. Нічого ніколи не буває безслідно. Да? Тобто, якщо збільшується температура, зараз кажуть про те, щоб е, зменшити температуру не на два градуси, як планують, а на півтора. І це теж буде е, великим таким вже задором для того, щоб кліматичні зміни не були такими катастрофічними, як про них планують. Тому е, від людства намагаються теж якісь зробити певні кроки. Да? Я пам'ятаю школярку, скандинавську школярку, яка вийшла з плакатом і казала про зміни клімату. І цей такий флешмоб потім пройшов по всіх державах, да? Тобто країни підтримали, молодь підтримала це. І за цим теж стоїть, я вважаю, таке майбутнє. Якщо ми з острахом на те, що може бути, щоб ми залишили цю планету своїм дітям, своїм нащадкам, перестанемо е, витрачати енергію, десь вимкнемо лампочку, десь будемо казати, не будемо палити там сміття або якось зменшимо енергетичні якісь оці наслідки, то це теж призведе. Посадимо дерево, бо все ж таки вуглекислий газ дерева поглинають. Ми не будемо шкодити своїй землі, і вона, мабуть, надасть притулок нашим майбутнім нащадкам.
Тобто це такі базові речі, які кожен з нас може зробити, аби допомогти в цій проблемі на шляху до її вирішення все ж таки бути.
Да, може кожен, да. Хоч так, да, бо інакше, інакше, знаєте, казати можна що завгодно, хай хтось там зробить. А якщо ми, кожен з нас вимкне на там, якийсь, якийсь час ту лампочку, яка йому не потрібна, якщо він посадить якесь дерево, якщо людина е, з остраху на те, що е, зменшить, наприклад, навіть е, кількість тваринної е, їжі, да? Тобто це теж буде її внеском в цю проблему, в рішення цієї проблеми.
Я знаю, в світі дуже багато активістів і великих таких організацій, які піднімають цю проблему. Як справи в Україні, як з цією проблемою борються, яких заходів вживають і взагалі, які в нас справи саме на поприщі зміни клімату?
Ну, треба, мабуть, ще казати про те, що перші організації такі, які ем, саме розглядають проблему клімату, вони не так давно були організовані. Да? При ООН в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році була створена комісія кліматологів, після цього вже була підписана хартія, да, ем, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І е, пройшов не такий великий час, Парижська конвенція, як ви, мабуть, всі пам'ятаєте, прийняла до того, прийшла до того, що треба зробити певні кроки для того, щоб з цю проблему змін клімату якось знівелювати. Да? Для того, Україна не стоїть осторонь. Нещодавно в листопаді пройшов в Єгипті саме саміт з приводу екологічних проблем, і Україна навіть в такий важкий час, вона була присутня там, в неї, у нас був там свій павільйон, і ми ем, розглядали проблему, ту, яка існує на зараз в Україні, е, на ті проблеми, які пов'язані з тією воєнною агресією, яка коїться в нашій державі. І це каже про те, що це дійсно така гостра проблема. І в Україні є організації. Навіть в місті Кривий Ріг в двадцять першому році була заснована там Держекологічна інспекція, яка знаходиться неподалік від, ну, від вашої студії, да, і вона розглядає велику кількість низку питань. Бо місто наше промислове і шкодить атмосфері дуже-дуже сильно, і ми всі про це знаємо. І в Україні велика безліч організацій, да, є «Екосвіт», наприклад, які ем, запобігають саме ем, проблемам, які можуть існувати, ем, Такі організації, вони є і дитячі, які намагаються саме виховувати, да, покоління для того, щоб вирішувати ці проблеми.
Якщо повернутися все ж таки до впливу на людину, ви згадували такий приклад про підвищення, зниження кількох градусів, що це може не відчуватися людиною. Але все ж таки, як це впливає на людину, на фауну, на флору? Тому що, наскільки я чула, у нас є зміни клімату, тобто ми трошки зсуваємося в іншому напрямку.
Так, дійсно таке існує. Наприклад, зараз кажуть про те, що Арктика до тридцять п'ятого року, якщо ми не змінимо той стан, який є, вона може повністю звільнитися від льоду. Це призведе до чого? До глобального потепління. Це вже є, але це буде. Якщо тане лід, якщо глобальна температура збільшується, це призведе до того, що льодовики теж почнуть танути. Да, Гренландія, Антарктида, вони і зараз потерпають від цього. До чого це призведе? Рівень світового океану буде підвищений. Такі держави, як, нам, наприклад, Тувалу, вони взагалі островні, вони знищаться з лиця землі, їх не буде. Низовини будуть теж що? Заповнюватися водою. І, наприклад, якщо брати рівень світового океану піднімається, низовини затоплюються, і ми так іноді зі студентами розраховували, що низи, низинний такий рельєф Одещини, Миколаївщини, Херсонщини, да, і північна частина Криму, вони взагалі зникнуть під водою, да, під ці території. Не всі, не вся область, звісно, а так, частини, саме узбережжя. Тобто такий наш, наприклад, таке цікаве місто, українська Венеція Вілково, да, воно повністю поглинено водою. сімнадцять відсотків Одеси теж буде затоплено. Це каже про те, що це призведе до е, таких е, катастрофи людської, бо людям треба буде пересуватися в іншому боці від е, узбережжя. Е, Я вважаю, що так воно дуже буде суттєво впливати. Ну, тут що ще можна сказати? Окрім того, що буде затоплено, да, ем, зміниться ем, якийсь перехід кліматичних зон, вони будуть зсунуті. Іноді мені кажуть, ой, це ж добре, дуже добре, не буде боліт, наприклад, на, на території України на півночі, а в нас буде там що, степова зона, це ж як розширить наш простір. Але ніхто не, не знає про те, що е, ті ґрунти, тобто ліс там вимре. Але і чорнозему там не буде, бо ми пам'ятаємо, що там два міліметри чорнозему на сто років утворюється.
Ну, це призведе до опустелювання південної частини України, і ті чорноземи, які ми маємо, вони розвіються, а нічого ми натомість не придбаємо. Ну, тобто тут зміни будуть.
Зокрема, ви згадували про затоплення і привели в приклад південні такі регіони. Я знаю, що там знаходяться такі дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги. Я так розумію, вони просто можуть вимерти назавжди.
Так, бо ареали розташування тварин і рослин, вони все ж таки обмежені. І якщо будуть кліматичні зміни, це призведе до того, що вони не зможуть пристосуватися. Природа не так може швидко пристосуватися до змін, які зараз потерпає. Да? Тобто ем, закислення океану призведе до того, що флора і фауна океану теж не зможе пристосуватися і вимре основна частина її. Ну, наслідки будуть, і саме комісії всі кажуть про те, що ці наслідки будуть наскільки вразливими, що чи залишиться нам взагалі можливість існувати на цій планеті. Тобто ми будемо виживати, ми не будемо жити, ми будемо виживати.
І пристосовуватися, так.
Ну, не ми вже, а наші, да, нащадки. Да.
Ми говорили те, що, от, я так розумію, наприкінці десь дев'яностих почали більше уваги так приділяти цій темі.
Так.
Чому виникла така потреба? Ви вивчали цю тему?
Ну, е-
Що тоді такого сталося, що от змусило людину все ж таки взятися за вирішення проблематики?
Взагалі, якщо брати, да, спостереження за кліматом, вони можуть бути на основі, наприклад, метеорологічних спостережень. Якщо брати взагалі історію, да, то ми пам'ятаємо, що перші метеорологічні станції вони були в кінці вісімнадцятого століття, да, і тоді вже можна було вирішувати якісь, чи, якісь певні зміни. Дійсно, людство могло там, наприклад, наприклад, за рахунок палеонтологічних методів розглядати, що такі кліматичні зміни вони існували, але в, в, саме в середині двадцятого століття виникла така потреба. Чому? Бо е, м, побачили, наскільки різкі зміни відбуваються саме в атмосфері. І е, ці зміни пов'язали саме з чим? З тими наслідками, які йдуть за рахунок викидів е, парникових газів в атмосферу. І тому це і призвело до того, що ця проблема стала наскільки важливою, що її занепокоєння і Всесвітньої організації.
Ну, я сподіваюся, ця тема буде далі все ж таки підніматися, вирішуватися. На цьому ми з вами завершуємо нашу розмову. Дякую, що завітали до нас в гості.
Дякую вам теж.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на першому міському. В ефірі у нас побувала кандидатка географічних наук, доцентка кафедри географії Криворізького державного педагогічного університету Олена Лакомова. Говорили про кліматичні зміни, що на них впливає в першу чергу та як ми з вами можемо цьому завадити та долучитися до вирішення цієї проблематики. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимося.